Та теплі слова заступник міського голови Олег Романович Березюк. Регіональний директор банку «Юнісон» Тетяна Вербицька. Ну що ж, дорогі дітки, гості, матері, батьки, всі ті присутні, хто прийшов розділити з нами радість і, відповідно, поспівати, посвяткувати, провести весело час. Ми розпочинаємо. Будемо співати, будемо танцювати. Кому весело, може підійматися, танцювати, піднімати сусіда та весело проводити час. Повірте, цей вечір вам запам'ятається надовго, тому що всі ті, хто були відібрані на цей концерт, роблять це з вдячністю, роблять це з повагою і роблять це з почуттям гідності. Навіть деякі артисти, проводячи тут попередню репетицію, виконуючи свої традиційні пісні, які на косу виконували 148 разів, плакали. Плакали від того, що вони горді, що вони тут присутні. Я також нагадую всім, що в нас діє скринька від благодійного фонду «Малятко». Скринька зараз внесуть її в зал, і скринька з часом буде крокувати між рядами. Тому кожен, хто побачив себе на колінцях малесенький квадратний ящик, хто має бажання, звичайно, це доброчинна справа. Киньте хоч гривню, але повірте, і ця гривня буде оцінена. Ну що ж, ми розпочинаємо. І першим сюди, на цю сцену, я хочу запросити красивого хлопця, мужню людину, таланта, найкращого друга нашої талановитої співачки Руслана Олег Ковальчук.
Доброго вечора. Я хотів сказати, що мені в першу чергу дуже приємно приймати участь у таких заходах, як благодійні концерти. І я хочу цю пісню подарувати для кожного з вас. Дякую вам за те, що ви прийшли.
Ще, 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 ще ваші оплески Олегу. Людина вдруге на сцені хвилюється нестерпно.
Я?
Я.
Я не хвилююсь. <laughs>
Дозвольте пожати вам руку.
Дякую.
Олег Ковальчук.
Роман Файний.
Це я.
Дякую за увагу. Ну, звичайно, бувають у нас неполадки, це все техніка. Може, оплесками вартує підтримати наших режисерів? <laughs> Трішечки їм допоможе. Є, поїхали.
В небі сірий дощ, у моїй душі шумить з тих пір, як були удвох, вірили у щирість почуттів, ти була моя. Казково дивний час тоді нас звів, та усе дарма. Минув і шанса я не зрозумів. Ти мені не віриш, а я люблю тебе. Ти мене не знаєш, а я зроблю все. Ти не згадаєш, та час лікує все. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Тільки зачекай, ти ж привела мене до хмар, тільки не тікай. І не поси в душі той жар, я впаду з неба вниз. Всі розіб'ю мрії в прах, благаю, не лишай, так залишися хоч на час. Співаємо разом. Ти мені не віриш, а я люблю тебе. Ти мене не знаєш, а я зроблю все. Ти не згадаєш, та час лікує все. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Ну і ці, звичайно, оплески для тих дітей, які потребують нашої з вами уваги. А зараз не припиняємо оплески і співаємо всі разом. І ти мені не віриш, а я люблю тебе. Ти мене не знаєш, а я зроблю все. Ти не згадаєш, та час лікує все. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Ти поцілуєш, та на жаль, не мене. Дякую.